Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні колеги, батьки і всі, хто співчувають нашій справі, що ви сьогодні прийшли до нашої зали поспостерігати, як наші спеціалісти будуть захищати своє право на диплом актора театру і кіно. Сьогодні вони це робитимуть завдяки виставі за п'єсою Івана Карловича Тобілевича «Безталанна». В силу того, що це державний іспит, у залі присутня комісія, яку я маю честь сьогодні вам представити. Голова комісії, головний режисер театру імені Володимира Магара, заслужений діяч мистецтв України Євген Іванович Голодюк. Прошу. Декан факультету соціальної педагогіки та психології, кандидат педагогічних наук, доцент Пономаренко Ольга Вікторівна. Завідуюча кафедрою акторської майстерності, доктор педагогічних наук, професор Локарєва Галина Васильівна. Народний артист України, професор Олександр Петрович Король. Ну, і я ваша покірна слуга, Надія Васильівна Стадніченко, по сумісництву керівник курсу, який сьогодні захищається. Тобто я відповідальна за наслідки всього сьогоднішнього показу. Я вам бажаю приємного перегляду, але перш ніж перейти власне до перегляду, я би хотіла нагадати вам наших дійових осіб і виконавців. Іван, студент Анасійчук Ростислав, Софія, Неборак Олександра, Ганна, Смирнова Жанна, Гнат, Вінок Олексій, Варка, Серпицька Аліна, Параска, Якимець Катерина, студентка першого курсу, Дем'ян, Костянтин Кузьмін, Степан, Славінський Євген, старости Остріний Іван та Кузьмін Костянтин. Освітлювач Артемов Георгій Валентинович. Звукорежисер Прокоменко Геннадій Васильович. Підготовка костюмів Хворова Світлана Петрівна.
Я попросила вас відключити свої мобільні телефони, щоб не заважати перегляду вистави. Будь ласка. Спасибі велике, приємного перегляду.
Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідная мати, ой, то не зозуля, то рідная мати. Якби ж вона знала, яка моя біда, вона передала з горобчиком хліба, вона передала з горобчиком хліба, з горобчиком хліба, синичкою солі, ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі, ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідная мати, ой, то не зозуля, то рідная мати.
Боже, ну ти й дурний. Через що ж вечорниці забороняють?
Та хіба ти не знаєш?
Ні. Я тільки-но з города приїхав.
А, так вчора ж сіно Вороного згоріло. І він скаржився старшині, що, каже, хлопці з дівчатами ходять під сіно цигарки курить. <laughs> Виходить, і сіно вони підпалили.
От і видумає старий чорт півтора людського. Хто ж то бачив, що парубки з дівчатами під сіном стоять? Та ще й цигарки курять, га?
Та це правда. Я сам бачив своїми очима Омелька і Варку під сіном Вороного.
Омелька і Варку?
Ага.
Та ти своїми очима бачив?
Своїми очима.
Варку.
Варку.
З Омельком.
З Омельком.
Та ні. Тобі, мабуть, привиділось.
Та що ж то в мене, куряча сліпота чи як? Кажу тобі, стояли під сіном, ще й обнявшись. А як мене побачили, розійшлись. Хе, чудний. Ти думаєш, якщо ти до неї залицявся, то вона більш ні до кого не притулиться? Тебе не було, вона й заскучала, а Омелько розважав, ой, розважав.
Слухай, не дратуй мене, бо зараз тебе так і тьопну.
Тю, чого ти на мене сердишся? То краще на Варку сердься, мені подякуй.
Ходім.
Куди?
Ходім.
Куди?
Ти куди хочеш, а я додому.
Ну стій, ну стій, стій! Ну зараз хлопці з дівчатами зійдуться.
Та я не можу бачити ту прокляту Фойду. Я її тут бити буду, аж пір'я летітиме.
То й дурний будеш. Ти краще пристань до першої дівчини. Ти цим гірше уразиш Варку, ніж тим, що поб'єш. Он навіть перша Софія далеко краща з твоєї Варки.
Вона така недоторка. Вічно перша додому йде і все соромиться чогось.
Так тим вона така й недоторка, що тебе любить.
Ну а ти по чим знаєш?
Знаю. Вона учора приходила до моєї сестри, ми там балакали, а я й підслухав. Каже: люблю сестру Гната, як на смерть не хочу їхати в город.
Та брешеш. Брешеш.
Та побий мене Бог правда. Я й сам би до неї примостився. Та як почув, що тебе любить, охота отпала.
Ну, добре. Добре. І що? Вона сьогодні тут буде?
Буде, буде, вона зайде попрощатися.
А ми?
А я вже й прийшла.
А я вже й пішов.
Гнате, а може, ви подивитесь на тому боці? Може, прийме нас хтось, га?
Омелька пошли. Нехай він пошукає задля тебе.
А що ти таке кажеш?
Та те ж саме і кажу.
А, вже знов хтось набрехав, так?
А на злодієві і шапка горить. Зараз догадалась.
А що здогадалась? Та що здогадалась? Дивіться на нього.
Дивись уже ти. А ми вже все бачили.
А нехай той, хто бачив, нехай йому повилазить.
І бачили, і не вилізло.
Гнате, ну давай я тобі краще щось скажу.
Омелькові скажеш.
Ну, Гнате. Гнате, ну ти ж знаєш, що я...
Та знаю, не прилипай до мене.
Що, здурів?
Добрий вечір. Ой, а казали, що сьогодні не буде вечорниць. Так ми підійшли тихенько-тихенько, стоїмо і боїмося, чи йти, чи не йти.
Погуляємо, Софія.
Погуляємо. Для мене ж це послідні вечорниці.
Тю, а чого так?
Поїду у город до батька.
І заміж там вийдеш за шевця.
Ой, а ти по чим знаєш?
Та я все знаю. Слухай, а ти не їдь. М?
Якраз. А Варка?
Та я забув і думать про ту Варку.
І про мене потім так само забудеш.
Та хіба ти Варка?
А що там тобі Варка нав'язла в зуби, га? Іди сюди, Гнате.
Казав, учора прийде.
Ну йди, чого ж не йдеш?
Нехай їдь, чорт.
Чи надовго спарувався?
А тебе завидки беруть, що не всі парубки біля тебе, так? Буде з тебе і Омелька.
Невелике щастя, і ти, і твій Омелько. Багато вас є, багато. І на одній осиці не перевішаєш.
Варко!
Та нехай йде, не чіпай її.
Отже, я на злість і зостанусь.
Мімі на злість тобі на користь. Скоро й Омелько Вийде. Жаль тільки, що сіно згоріло.
Прощавайте.
Постривай, я з тобою.
Гнате, стій!
Що тобі треба?
Скажи, за що ти мене кидаєш?
А ти не бігай за всіма разом. Любиш одного, до одного й вернись. А то як у тій пісні співають, я з тобою вечір стою, на іншого важу.
І за ким це я окрім тебе упадаю, га?
А хлопці бачили, бачили, як ти з Омельком обнявшись під сіном стояла.
А, бодай вони так своїх батьків бачили, як мене з Омельком.
А тобі Дем'ян у вічі скаже.
Ну, а якщо я і жартувала я один раз із ним, ну то що? Чи то великий гріх?
А я так жартувати не вмію.
А як ти з іншими жартуєш, га? Так я ж не сердюсь.
Ну то й жартуй. Така вже в тебе вдача, такою тебе зліпили. Ти не для одного. Ти для всіх.
Тобі не стидно, і тобі не сором таку неправду говорити. Гнате, Гнатушку, невже ти і справді мене покинеш?
А парубків доволі є. Охотників знайдеться багато, не заскучаєш. Прощавай!
Гнате, схаменись, Гнаточку, я тебе благаю.
Немає часу!
Ну ти ж мені присягав. Гнате, а тепер ти підеш божитися Софії, так? Не буде тобі з нею щастя, чуєш, не буде.
Було б шануватися!
Пішов, покинув. Господи. Тепер і не поговір, не слава. Що й справді подумають, що я така непутня. Боже, засміються. Ти будеш кепкувати? Ні. Ні. Треба кувати залізо, поки гаряче. Ти відбивав у мене парубків. Тепер за першого, якого стріну, заміж піду. І не я буду, якщо не вийду заміж, доки ти опам'ятаєшся.
Варко?
Степане, це ти?
А що ж це нема нікого?
Та були, але Онисько розігнав усіх.
І що, Ігнат був?
Був та й був.
Так а де ж він?
Та чорт його знає, де він. Чи він тобі потрібен?
Та ні, я так питаю.
Скажи, а чого ти так рідко на вечорниці ходиш?
Наймит. Немає часу. Ніколи.
Твоя правдушка, Степане. Важко жити на світі, коли немає ні батька, ні матері, ні рідної душі. А я от дивлюсь на тебе та й думаю, що ой, щаслива та дівчина, котру ти посватаєш.
Дівки таких, як я, не люблять.
А які такі дівки?
Та всі вони однакові. Гляне на мою твар, злякається й одвернеться.
Та яка ж у тебе твар? Зовсім не страшна. Що ти таке вигадуєш?
А ти вдень придивись, ряба, мов чорти на ній горох молотили.
Ой, ти краще просто скажи, що ти несміливий. Ой, то й ганиш себе без міри. Ой, ти в нас парубок на все село. І глянуть любо.
Хіба ззаду.
Ой. Он, вибирай, яка тобі до вподоби. Той сміливий залицяйся, то й твоя буде.
Іванко, всі казали, що ти горда.